У Смілі через ракетний обстріл Російською Федерацією пошкоджено трубопровід, тож склалася критична ситуація з водопостачанням на більшій території міста. Також постраждала теплотраса. Ситуацію прокоментував міський голова Сергій Ананко. Він зазначив, що комунальні служби працюють заради усунення наслідків обстрілу. Ремонт буде потребувати значних капіталовкладень та багато часу.
Слава Богу, обійшлося без жертв, це саме головне. <clears throat> В іншому, у нас дуже критична ситуація з водопостачанням більшої території міста, тому що пошкоджений трубопровід. На сьогоднішній час працюють комунальники, вже з сьомої години ранку працюють правоохоронці. На жаль, по деяким обставинам ми не можемо <clears throat> здійснити сьогодні, не сьогодні, а зараз екстрений ремонт. Ремонт буде потребувати значних капіталовкладень, це перше. Друге, по термінам буде складати досить тривалий час. Поки що доповісти не можу, наскільки це буде довго і тривало, поки ми не вскриємо і не подивимося на масштаби руйнації даного водопроводу і теплотраси. Ну, теплотраса в нас простіше, тому що ще до зими далеко, тому будемо працювати трішки пізніше. Сьогодні всі екстрені сили будуть кинути на відновлення водопостачання. Тому звертаюся до мешканців міста, зокрема, мікрорайон радіоприладного заводу, мікрорайон станції Шевченка, мікрорайон Богдана, мікрорайон Гречківка, мікрорайон Яблунівка. Тимчасово буде відсутнє водопостачання в даних мікрорайонах. Наскільки це буде тимчасово, повідомити не можу, тому, будь ласка, можете запастися питною технічною водою. На сьогодні, поки ми не вскриємо і не подивимося на масштаби руйнації, не можу нічого поки що доповісти. Тільки вскриємо, подивимося на масштаби руйнації, скільки потрібно буде часу і води, можливо, будуть розроблені графіки по подачі і по е, підвозу технічної води в дані мікрорайони, тому слідкуйте, будь ласка, за телеграм-каналом, за е, фейсбуком, за засобами масової інформації, обов'язково все будемо повідомляти.